Добрий ранок усім. Е, так, сьогодні який день? Субота. Як ви розумієте, після <clears throat> масованого ракетного обстрілу е, спускались в підвал, ніч була без сну, тому що є така в мене штука, я це вже з психологом обговорювала, що коли я читаю з вечора, що щось там злетіло, в мене вже сну нема. Тобто мені краще геть не, не знати, не читати. Але я прочитала це, бо ще не спала. Ось, ми спускались у підвал, і я капець не виспана, погано себе почуваю, ще й вухо продуло до всього. Але трошки мені чоловік дав поспати. Діти зранку ще досипали. Я <laughs> ще з подушками з усім спускалася, бо малі, <clears throat> звичайно, що о четвертій ранку спати хочуть. Ось, тому я трошки поспала, зараз підемо прогуляємось. Здається, вже не будуть цих дощів і буде тепло. Сподіваюся, але ще так прохолодно трошечки зранку, <clears throat> ще щось підхрипло, то ще така в теплому костюмі. Це я купувала в Сінсей якраз для підвалів. <laughs> Ну, це так. Звичайно, ходжу не тільки в підвал в ньому, але зараз це велика частина нашого життя, хоч і печально. Ось, і зранку діти, як ні в чому не бувало, вже насмітили, в гарному настрої, зробили тут, ну так, це вже мама пригребла частково. Перу прання, бо сонечко, ось, та й все. Бажаю всім гарного дня. І хочу поділитися з вами покупками із секонду. Забігала, сьогодні був класний день, по тридцять п'ять гривень за річ, і в мене було буквально п'ятнадцять хвилин, щоб щось швиденько обрати. Взяла ось такий комбінезон малому, обирала по його розміру, але потім дивилася на <laughs> маркування розмірів і зрозуміла, що воно якесь геть мале, типу на шість місяців, хоча в мене малому вже півтора роки, але поміряли вдома і само-само налізло. Можна було б трошечки вільніше, але от там, ну, от декілька разів можна буде одягнути. Як за тридцять п'ять гривень, то класна річ в гарному стані. Ось такі джинси взяла, хоча потім знову ж таки <laughs> подивилася, що це дівчачі, але нічого страшного там, крім ремінця, ніде не помітно. Ось такі ще штанці взяла, теж дуже легесенькі і тонесенькі, це вже дуже коли спекотно можна носити, сподобались вони мені. Це у нас, знаєте, такий магазин, де спочатку речі були з цінниками, типу хумани, а потім їх продають на вагу чи щось таке. Ну, мені рідко коли вдається туди зайти, але часом заходжу, класні речі. Ось такі дуже круті шорти джинсові для старшого взяла. Вони в ідеальному стані, може на відео навіть не так красиво. Вживу вони дуже такі яскраво, яскраво сині, блакитні, такі гарні, словом. Мені подобається, ще й стрейчі відтягнуті. Поміряв, теж вгадали, бо ми нічого там не приміряли.
І ось такі ще взяли шортики, вони вже більш такі облягаючі, теж йому сподобались і теж дуже гарно підходять. Стан хороший, тому взяли. Як то кажуть, шортів мало не буває, особливо для активних дітей. Для доньки я знайшла таку вітровку, тому що її вітровочка зламався замочок, і вже вона теж така була пошарпана, а ця була просто в шикарному стані. Тут взагалі здається, що або не ношена, або мало ношена, дуже красива, така тоненька, все справне. тридцять п'ять гривень, чому було не взяти. Підійшла їй, ну я вже так, знаєте, зовні орієнтуюсь, який розмір у дитини, тому зараз це все буде відправлятись у прання обов'язково перед носінням, а вже потім буде дітки носити. Привезла фікуса. Ось такий він тут красивий. Він колись був геть манюпкін такий, але ми його виростили. Це не хвороба, не щитовка, це бруд якийсь. Так, ну він здоровенький, я бачу, що здоровенький. Е, треба оприскувати, і тоді ось такі з'являються м, прирости. Але як я знаю, що якщо хочете, щоб у вас був пишний фікус, його треба прищіпати, оце відрізати. Мені завжди так шкода, але це треба зробити, тоді будуть пропуск... розбуджуватись, пробуджуватись ось ті а, голі такі стебла, тут будуть вилазити новенькі листочки, він буде пишний. Ну і все, що всередині, бажано теж вирізати, тому що всередині воно сонце не потрапляє туди і в тіні воно не росте. І у мене воно з північної сторони, але повністю стоїть так, що якби світло попадає. Треба душ йому трошки зробити. Дуже люблю цей фікус, він такий мені елегантний. Колись я мріяла зробити, знаєте, таку стіну, фітостіну, там купу вазончиків, щоб було, але е, на старій квартирі не дійшли до цього руки. Так, оце цей, е, ця орхідея, котра була в пересадці. Вона у мене, ну, хвора була, в неї гниле було коріння. Ось вона зараз в такому стані, я відрізала цвітоноси оранжевим. Ну, так, вона тримається, вона скидає листя, але не в'яне, вже тижні два-три пройшло. Далі ось ця дівчина чомусь мала жовтий листок, пішла на карантин. Е, причому не так, як зазвичай жовті листки, а це така хвороба якась, не знаю яка. І ось ця, ось ця орхідея чомусь різко пішла жовтіти. Я їй два листа вже обрізала. І ця повторюха, муха.
Ну, залишилось з половиною листка, не знаю, якась на них болячка напала, можливо, вони стресонули. Е, ну, але б стресонули вони просто би там, не знаю, якось воно не те щось. Тому вони в мене на окремому підвіконні, стараюсь, щоб вони не контактували зі здоровими. І трішки покажу вам книг. Так, тут у нас дитячі, там у нас позаду стоять, е, я не буду показувати, там таке, що я вчилася по них, навчальна література, але шкода викинути. Це те, що я вже купувала самостійно, фактично все. Ну, можливо, дві, там, три з усієї полиці. В першому ряду буду розказувати, бо в дальньому я вже не пам'ятаю, що там стоїть. Те, що стоїть. Мій улюблений автор, як ви вже знаєте з минулого відео, Володимир Лис, і у мене є, ну, майже всі його романи. Навіть я знайшла такі на Оликсі, яких немає вже в продажі. А, дуже мені він подобається. Я люблю сучасну українську прозу, і тому мої улюблені такі, як Світлана Талан, Шкляр, ем, так, Кідрук, ем, хто там ще, ем, Гурницька. Е, ось, це мої такі улюблені е, автори. Я їх люблю. Так, на цій теж я замовляла щось в книжковому клубі. А, щось замовляла іноземне, але хочу вам сказати, що іноземне і близько не стояло з тим, наскільки є е, крутим українське. Е, я купила недавно, десь я зараз покажу, а ось. Ось ця книга «Ми були брехунами», це якийсь іноземний автор. Вона була бестселером за якийсь там рік, найбільше продажів зібрала, я її прочитала. Я взагалі вам хочу сказати, що яке воно прісне. Там є якийсь сюжет, але він такий банальний. Він так просто і неякісно описаний. І взяти того ж Володимира Лиса. От, наприклад, може хтось зараз відгукнеться там або «Стара холера», або «Діва млинища». Я вже мовчу про «Століття Якова». Як воно ну, так класно написано, воно так соковито, такі оберти, такі метафори, порівняння. Ну, ось ці всі автори, ще й в перекладі, вони не те, що близько, це просто як учень і майстер, знаєте? <laughs> Типу, учень пише диктант там, чи якусь, не знаю, есе якесь там, а це майстерна робота. Тому е, потрібно цінувати те, що є. І, як ви бачите, Володимир Лис раз, і десь іще поставила, ага, і ось це теж його авто, е, ті, його романи. Там далі у мене Така більш класика українська. Різні різні українські автори. Я вже їх багато і не пам'ятаю. Треба перечитувати постійно. А це вже така бібліотека в два ряди, те, що збираю я. Ось, е, не знаю, чи цікавить когось тема літератури. Я б могла дещо розказувати там про книги, які я читала, що вартує, що ні. Е, хоча є набагато класніші читачі, ніж я, але все ж якийсь досвід у мене є, все-таки за освітою я філолог. Ось, можу щось порадити. Там зверху у мене, так, не видно, зверху у мене є класна така книга Ліни Костенко колекційна, ну, звичайно, Кобзар, якась там енциклопедія, а, щось, що не вмістилось сюди. Ось, ну і, як я вже розказувала, дуже багато літератури залишилося, бо вона російськомовна. Але нещодавно ще в чоловіка була література, він же в мене медик за освітою, і він має дуже багато різних ось таких енциклопедій, знаєте, ну, російськомовних, ясне діло. Ось таке. Це не знаю, хто йому подарував. Різне ось таке лі... А, ні, Гоголь це ж, Гоголь це ж наша книга. Е, так, а Гоголь це ще й українською мовою ми залишимо. А, ось, і, коротше, дуже багато такої медичної літератури, і він мені каже, це ж медична література, це ж таке важливе. Ну, е, можливо, воно й важливе, якби воно не було російськомовне. Я ось відкрила цю енциклопедію. Так, цікаво мені було почитати, але ну, я обійдусь якось. Я, і тим паче неотложне состояние. От, типу, якщо, не дай Бог, щось таке стається, я буду відкривати книгу? Ні, звичайно. Це мого тата ще. Так, це мого тата ще книга. Ну, тато колись, коли ще жив з мамою, то дуже багато мав книг, і він же літератор, вчився на літературному, то, звичайно, у нас була дуже велика бібліотека. Це порівняно з тим, що у нас було, краплинка в морі. Ну, але тут два ряди. Ось, бо частину забрала моя сестра, точніше, одну залишилося вдома, а частину ми здавали бібліотеки, частина десь, може, загубилася. Словом, дуже багато у нас було книг. Я думаю, що класно, коли вдома є улюблені книги або те, що ти читаєш. Чи варто зберігати геть все, мабуть, ні, бо все-таки в сучасному світі є доступ до чогось такого читабельного в інтернеті, і можна в будь-який момент відкрити з додатка там чи щось таке, але все-таки така, знаєте, класична книга – це класична книга. Це папір, це закладка, це запах, це літери, це будь-який момент, я не знаю, відкрив і ти себе занурив в якусь атмосферу, а на додатку все-таки відволікають інші сповіщення, і сам екран очі дуже псує, тому випромінювання. Тому, мабуть, я за паперові.
Ще тут в мене є, вже в таких старих рамках, насправді треба викидати такі рамки, але це тільки народився Мирон. Ми поїхали на весілля до моєї сестри, це в день весілля. Так, був жовтень, початок жовтня, здається, це я зробила фотографію. Так, це я робила тести Д Н К <laughs> якісь, не знаю, що це. Так, це фото доця вибрала, там були на вибір кілька костюмів в садочку для оренди, ну, звичайно ж, принцеса. Так, це таке фото ми зробили Ладі десь рік з гаком, півтора, можливо, влітку. Дуже люблю цю фотозйомку. Я така тоді ще щаслива, безтурботна була. Це те щаслива, безтурботна, але без макіяжу. <laughs> Це мій тато роздруковував, тому такі, знаєте, це не зовсім для, для виставки, отак, щоб рамку, але йому подобається це фото, то він друкує, нам передає потім. Ось. Ну і ось це фото оп, весільне. Е, у нас таке було весілля, а я зараз покажу, власне. У нас було весілля, у мене було непишне плаття. Е, таке, знаєте, більш прилягаюче, але елементи були в стилі, ну тоді так було модно, в кольорах різних, і в мене було з оранжевим. У чоловіка були такі яскраво е, морквяні брюки, е, такий морквяний, е, боже, що це, метелик, троянда, і тут теж в мене такі елементи були. Ну, таке було весілля у нас. І декор, який ще тоді на той час я робила власноруч, це був шістнадцятий рік, теж такий оранжевий, яскравий, ну, люблю я цей колір, помаранчевий. Я не буду показувати геть все, тому що, ну, не цікаво дивитись чуже життя. Я лише там кілька фото покажу, аби ви зрозуміли, як ми були вдягнені. Ось так. Ось такі ми були. Ось, а там далі ще я роздруковувала кілька наших фоток. Мені здається, було симпатично так на В Д Н Х ми їздили фотографуватись. Я, до речі, це плаття бережу. І я так, поправлюсь. Бережу і міряюсь, чи я в нього влажу, чи ні. І ось перший раз не застібається. Так, дуже, звичайно, печально дивитися, як з руками е, ширша стає кістка і більша вага. Печально, але е, та сукня мені подобається. Та й, знаєте, вона недорога була, якось її продавати заради чого, якщо, ну, так, якась згадка, хай буде все-таки. Не все може бути суто під практику, правда? Щось має бути і для душі. Ось моя сестра зберігає різноманітні там фотокартки, якісь подаруночки, якісь такі дрібнички, в неї є ціла-ціла А така, ну, принаймні була колись коробочка з цими всякими <laughs> штуками. Я цього ніколи не любила, але, ну, таке одне плаття можна лишити, правда? <laughs> Ось, бо я е, навіть не знаю, може, в мене просто так не склалося з друзями, ніколи такого не було, то я і таке не розумію. <laughs> Ось. Е, до речі, нещодавно м- моя кума від своїх діток прислала їхні малюнки. Це було дуже неочікувано і класно, тому що ніби, от уявіть собі, ваша дитина малює малюнки, зберігаєте ви їх чи не зберігаєте, ну, більшість не зберігають, але щось зберігають красиве. А тут вам присилають кращі малюнки, там якісь поробки маленькі, вам на пам'ять. Ну так, від, від інших ваших друзів. Це супер було цікаво, так обмінюватись цими малюнками, бо не кожній мамі цікаво це зберігати, вона їх бачить вже по сто раз, ну, принаймні у мене так діти дуже часто малюють. А от обмінюватися комусь, слати на подарунок там тітці, чи дядькові, чи бабусі передавати малюнки, це, по-моєму, класна ідея.
Так, попралося. Зазвичай відкриваю лоток, щоб просохло, там ніяка зараза не заводилась. Це я попрала речі з секонду. Е, так, це з секонду. Просто з кондиціонером, аби запах прибрався, бо дещо вже дочці можна ось давати курточку, наприклад, але це її, знаєте, її такий запах. Додавала дитячий кондиціонер. Класна курточка, е, майже новесенька. Що це, до речі, за бренд такий? Е, по, по, поко, Покопрано, Покоплано, не, не розумію, щось такого не бачила. Ось, всім всі речі підійшли, так що виймаю і розвішую.
І настала пора помити ці страшні брудні вікна. Це так після ось цих дощів з Сахари, <laughs> таких, знаєте, пилючних. Я думаю, що зараз багато хто з цим стикнувся. Пора, пора, треба мити. Тож берусь за це діло. Багато, до речі, пішло на цей раз паперу, бо занадто вже багато бруду було. Але, слава Богу, що доступ до вікон тут є, легко це все робити, і я залюбки помила їх.
Нафарбувалася і лягла спати після тривоги. Е, ну, ми гуляли, просто я вирішила привести себе до ладу і <laughs> забула, що в макіяжі лягла. Не спиться. Я взагалі не можу спати. Навіть якщо дуже хочу вдень, не можу. Вночі лягаю, і там от скільки дано поспати, от стільки сплю вдень, фактично майже і не сплю, можу вранці доспати. Такий <laughs> характер у мене. Так що вся ця краса, мабуть, перебилася на подушку. Ще кільце вдягла, давно не вдягала. І після випадків з опуханням рук я не ношу обручку, тому що вона на мене не те, щоб тісна, вона налізе, але я просто боюся, що якщо раптом знову знімати, я не зможу її стягнути. А це показую вам, скільки ще речей ми принесли з дому. Привезла я машиною, тому що вже скоро будуть жити нові люди в квартирі, і, відповідно, там потрібно все наше зайве прибрати. Це просто жах, я не знаю, куди все це дівати. Вже, як то кажуть, всі шафи репають, <laughs> і, і не знаю, іначе все потрібно, але все ж таки частину доведеться віддавати. Фух, порозкладала трохи речі, кілька вазонів віддаю, бо нема куди ставити. Зараз покажу, що і так уже місця нема. Ще поставила драцену і, да, це дві драцени, і фікус, і там ще щось. Коротше, вже зайнято все вільне місце, яке було раніше просто вільним. От, зараз біля вікна у нас квітковий рай.
Ось тут здоровий вазон. Тут. Тут взагалі картина така вийшла, такий садок, можна сказати. Е, трохи проти світла, тому не видно, але тут додалося ще одна, е, як він там називається, забула. Е, так, ще є. Цього віддаю. Він дуже довгий, я його тут кілька разів намотала. Е, монстеру віддаю. Е, так, сінгоніум, чи як він там теж віддаю. Фікус віддаю. Ось, тому що місця в мене нема. І оте все віддаю. Фух, отак. А зараз вирішила організувати такий невеличкий великодній декор. Діти попросили, бо їм дуже сподобались усі ці, знаєте, такі яскраві прикраси до Великодня, дуже їх багато в різних магазинах, тому купили ось таких курочок маленьких і вирішили їх на гілочки повісити. Бачила такі різноманітні декори з яєчками, але ми вибрали курчата. Тому наряджаю і сподіваюся, діткам сподобається, якраз вони прийдуть і будуть дуже здивовані. Також вирішила зав'язати стрічку на самі гілочки і на пляшку. <laughs> До речі, це пляшка, як виявилось, для вина. Колись я купувала, думала, що це така ваза. Ось, і завершу це все кількома декоративними штучками. Вони в мене вже є декілька років. Зараз все побачите.